Всім привіт! 19 липня, і ми розпочинаємо з вами з процесів. Субота. І ми розпочинаємо знову з того, чого завершили саме той тиждень, а з моєї вишиванки, з моєї блузки і з полум'я. Так, на цьому тижні полум'ю додасться бісеринки. Як я вже казала, я вишиваю його по завданню, яке дає кубик у Юнони. І тому завтра буде неділя, завтра кубик видасть завдання. Ну, а зазвичай це може бути, я вже казала, від 100 до 600 бісеринок. Тож, чи сьогодні, чи завтра я його розпочну вишивати, тобто я його вишиваю або під тег, або йому достається субота, неділя, якийсь один день намагаюся на ньому зразу виконати завдання, щоб не залишати на потім, і вже звітувати з цим полум'ям у Юнони в її СП. Ну і блузка, да-да, на тому, на чому ми з вами завершили дивитися відео, на тому ми з вами і зустрічаємося зараз в цьому відео. Нагадаю, що це рукав від блузки, яку я вишиваю. Це буде дві таких частини рукава і буде передня частина. Така гарна штучка буде, така гарна річ. Принесла вам показати прев'ю. Отак вона виглядає. Пошита взагалі так цікаво. Мені так подобається, як вона стильно пошита. Це отакий буде рукав. Зараз я вишиваю саме рукав. Нагадаю, що підбір бісера мені робила Оксана Князєва, магазин «Вишитий затишок», тому що той бісер, що пропонував мені виробник, я вирішила його не використовувати. І дійсно Оксана замінила кольори бісера на ті, які будуть вести себе в роботі гарно, не будуть там змиватися і таке інше, вигорати, і щось робитися з ними буде під дією цих атмосфер. Так що отак виглядає моя блузка. Бачите, тут вже додаються блискучі кольори бісеру, тут матові більш такі керамічні, тут вже пішли блискучі. На відео він не дуже блискучий, а вживу він трошечки блистить. Зелений трохи затемний, хоча на відео він вам висвітлішає. Мені він трохи темніше дає в житті. Ну, я сподіваюся, що коли я вишию все блузку, то потім воно буде виглядати гарно. Ну, я в це дуже вірю. Бо, знаєте, якось так, коли вишиваєш, особливо не собі, на замовлення, то так, знаєте, постійно є такі, знаєте, ну, сомнення, да, сумніви, чи подобається, чи не сподобається, то що такі справи. Ну що, давайте я буду зараз з вами вже прощатися до наступної частини цього відео. Покажу, що я там навишиваю за цей тиждень. Навіть не буду планувати. Звісно, мені б хотілося закрити якомога більше цю роботу.
Але життя триває, як я кажу, і тому не знаємо, що нас чекає за поворотом. Тож зустрінемося з вами через тиждень, наступної суботи, і, звісно, подивимося на мої просування. А ви не перемикайтеся, залишайтеся зі мною на каналі, якщо вам цікаво, що, як буде проходити мій цей рукодільний тиждень. Вірніше, чим він завершиться, тому що я не роблю включення, не роблю влоги, а в мене початок і кінець. Тож, до зустрічі! Всім мої вітання, 26 липня, час підвести підсумки за тиждень. Ну що ж, відкрила я свій зошит, дівчата, подивилася в зошит і зрозуміла, що вам нема що показувати. Ну, в якому сенсі? Я планувала два процеси на цей тиждень. Так, два процеси я і виконувала. Виконувала я саме те, що напланувала, і навіть сьогодні <laughs> вишивала своє полум'я. Думала, що я вишию його в неділю, зніму тег, але ні тег не зняла, і полум'я не вишила. А саме сьогодні в суботу, вже на годиннику друга година, треба вже відео завантажувати, а я ще її навіть не починала знімати. Тож прийшла до вас саме з цим процесом. Тут було, пам'ятаєте, по завданню, а ви не пам'ятаєте, це я вам зараз скажу, було по завданню вишити всього 100 бісеринок. І я їх настільки відкладала, що дійшла аж до суботи. Ну чому було не вишити в неділю, сісти, повишивати спокійно? Ні, я щось там займалася іншими справами, але сьогодні вже в останній момент, скажімо так, почала вишивати. Додала йому, ну, зазвичай не 100, а 200 бісеринок, ну, я кажу, на одну ниточку 200-250, скільки виходить. І вже така краса у мене виходить. Потрохи, потрохи вже ми завершуємо. Залишається тут ще оця грива, звісно, буде трошечки така заморочиста, це шов назад голочку, нагадаю. Не дуже я люблю їм вишивати, бо чому? Бо треба проходити голкою туди-сюди ходити, щоб вирівняти ці бісеринки, розход ниточок зазвичай в цій техніці більше, ну то таке. Саме головне, що треба ходити туди-сюди, щоб вирівнювати. Ну, нічого, з цим також справимося, тож отак моя конячка потроху просувається. І я вже сподіваюся, що скоро буде у неї фініш. Ну, звісно, що в цьому місяці фінішу не станеться. О, да, до речі, залишилося 5 днів до кінця місяця, і я в цьому місяці щось нічого не фінішувала. Звісно, що можна було взяти, повишивати свої якісь малечі там новорічні. Ну, подивлюся, може так, а може не так, ну, не знаю. Кажу, і відпустка якось так закінчується, вже залишився тиждень. Я що відпочивала, що не відпочивала у цій відпустці. Якась така відпустка в цьому році незрозуміла. У мене більше на роботі, ніж десь на відпочинку.
Ну, ладно, не будемо жалітися, то таке, знаєте, відпочинемо потім. Моє відновлення на хрестиках, на бісеринках. Так, ну і що? Це було полум'я, і наступний процес — це моя блузка входить в кадр. Зараз я так трошечки її засуну сюди, піднімлю трохи вас, бо мені щось не дуже зручно. Змінила трохи локацію і не пристосувалася ще. Ну що, дівчата, от така у мене блузка. Я, звісно, собі поставила такі, знаєте, амбіційні плани, щоб вона у мене була завершена на цьому тижні. 2 тижні я давала, але ні-ні-ні, ще трошечки, ще трошечки. Оце я вишила за 2 тижні, до речі. Ви ж пам'ятаєте, що я розпочала її вишивати 12 липня, сьогодні 26-го, то я за 2 тижні я таки повишивала. Ну, можливо, що якраз мені ще тиждень і я оцю вишию частину. Тут ще навіть не дошила, ниточка, дивлюся, лежить. Так, що по ній можу сказати? Трошечки вона мене бентежить своїми кольорами, знаєте, поки що я не дошила до кінця. Зараз, начебто, вже так дивлюся, вкладається, наче непогано. Бо я спочатку думала, що я переплутала трохи кольори. Бо тут є такі кольори, які можна було переплутати саме по ключу. Ну, потім подивилася на ті, що мені надіслали ключик в особисті, тому що на схемці був ключ, я вже вам казала, да? Тут були ниточки, мені потім прислали з бісерами. Я потім роздивилася, що все ж таки це темний, а оцей світліший був колір. Бо я думала, що я переплутала 93-210 з 97-070. Ну, не переплутала, треба було змінити місцями. А так, начебто гляжу, вроді непогано. Оцей 93-140 мені також, так, він, да, різав око, цей помаранчевий, але от в камеру зараз дивлюся, взагалі в камері воно виглядає гарніше, ніж вживу. Ну, от знаєте, коли отак от воно було, мені так от якось різало. А зараз, як коли повна картинка, я так, начебто і непогано воно виглядає. Я вже так на руку прикладаю, мені подобається. Бо я вже казала, що є хвилювання, да, коли вишиваєш не собі, а там людині на замовлення і думаю, що сподобається, чи не сподобається. Бо я так сама собі вже заспокою, ну, якщо вдруг так станеться, що скажуть, що щось ні, залишу собі і пошию, буде в мене чорна блузка. Не було в мене ніколи чорної блузки, я собі колись хотіла. Можливо, да, не такими кольорами, ну, то таке. А взагалі-то так начебто непогано. Оці квітки, я чомусь їх чорнобривцями називаю, не знаю, чи чорнобривці це чи ні. Мені вони як чорнобривці виглядають по кольоровій такій основі, так вони відрізняються, звісно, від прев'ю. Ну, ми ж розуміємо, що це скан програми.
І, можливо, тут ще нитками, підбирали кольори нитками. І я вже говорила, що вона так стильно пошита, що ну, навіть і не скаже, да, що це така класична блуза. Гляньте, да, ось таке пошиття в неї, така вона легка. Ну, то, звісно, що підняли плечики, це що це більше така щось тканина повітряніша, ніж габардин. До речі, дивилася я відео Олесі Архібіс. Я не знаю, чи казала вам, чи не казала, то вона там про блузки розказувала, бо я вже не пам'ятаю, коли це дивилася, в мене щось дні всі переплуталися. І вона там розказувала про багато блузок і казала, що є термоналіпки, а є ще якась. У мене здається, що це термо. Тут саме термо. Да, вона так краще виглядає. І вона, до речі, коштувала дороже. Якщо та блузка, допустимо, коштувала 500 гривень, то ця коштувала 800. Ну, по-перше, колір інша ціна і друк інший. І вона там питала, чи цікаво, чи не цікаво. До речі, цікаве в неї відео, зайдіть до неї на канал, подивіться, якщо вам цікаво про саме блузки. Вона там розкривала, розповідала. Вона більше кольорово, мені здається, показувала, бо в мене це світанок. Я вам казала чи не казала коли, що це світанок. До речі, світанок я вишивала і оті фіолетову блузку, яку ми з вами колись побачимо в готовому вигляді. Я також ще не бачила її. Так що, дівчата, отакий був у мене тиждень, геть не насичений на, скажімо так, на процеси, як це було раніше, да? Але погляньте, наскільки я просунулася на цій блузці. Зараз так викладу гарненько свого коня. І ця блузка у мене просунулась дуже гарно. Я задоволена, що я маю такий великий процес, такий великий прогрес на цій роботі, що все ж таки я добряче попрацювала і добряче зробила собі, хотіла знайти свій магнітик, зробити собі фоточку ж, можливо, якусь фоточку в інстаграмі виставлю, бо в інстаграмі щось я взагалі нічого не виставляла, взагалі з фотками якось так маю стільки фінішів, ну, формних робіт, а все ніяк ще не виставлюся. Це добре, що є канал на Ютубі, та хоч на Ютубі виставляю. А так, я ж кажу, що щось я до фоток не дойду. Ніяк не сфотографую. Хоча треба. Так, ну все, на цьому все. Невелике моє відео, невеликі мої процеси, але доволі таки масштабне просування. Подивимося, чим я прийду до вас на наступний тиждень. Залишайтеся зі мною. Наступної зустрічі в наступному відео. Бережіть себе. Пока-пока.